Друзі, привіт! Ну що, прийшла пінка для чистки дефлекторів. Сказали мені, що це американський виробник на сервіс рекомендували, що це перевірене вже саме краще, що є. Якби на це все діло. Бо я, знаєте, робив цю бомбочку воздухани чистив, потім я сюди заливав спрей. От, зараз хочу ще цю піну попробувати, до неї такий от шланг іде. От, і зараз ми задуємо в дефлектор і ще подивимося, що з цього вийде. Бо говорив з двома людьми. Один робив радіатор печки, та каже, вичищав все, що там, бля, вимив, там багато бруду і всякого такого нальоту, да, який за роки накаплюється. Тому попробуємо зараз це зробити, як воно нам буде, який ефект, все розкажу, покажу, все, дякую. Так що тестуємо піну. Беремо шланг, відкриваємо піну. Так, надіваємо цю штуку сюди. Так, вроді good. І пробуємо зараз засовувати в дефлектори. Не знаю, як воно туди, звісно, зайде, нормально чи не нормально, але зараз попробуємо. Що, вроді би заходить глибоко. Що, вроді зайшов на сантиметрів 30. Пробуємо запускати. Пробуємо запускати. Така кнопочка відкривається. І дуємо, задуваємо. Ну що, достаємо потрохи. Другий дефлектор задуваємо. Достаємо. Задув вроді нормально, вже воно і видно. Там бурлить, чистить. Ну, пробуємо далі. Пробуємо боковий воздухан зараз, ще сюди. Задуємо туди, в боковий зайшла вона хорошо, аж ціла ця. Задуваємо боковий. Ну що, народ, задув я це все діло, видуло всю пінку. От, задув я її в кожний дефлектор, сюди максимально задув, прямо аж капець, аж до сюди вона зайшла десь на сантиметрів 40 шланг, туди я видув, бляха, пів балона майже, потім в цей дефлектор. Ну, коротше, позадував всюди потрохи, шипить. А, задув ще, кстати, от сюди на ці воздухани, де тут у нас є, да, откуда дує на вікно, прогріває. От, щоб печку максимально всю прочистити, щоб з усіх сторін всі ці шлаки, які там є, щоб воно промило. Ну і будемо дивитись на результат. Я вам всім сообщу, як воно, що, який результат.
От, що наскільки цей очисник хороший, бо тими, що я проробив, вони якусь долю убрали. Долю, ну, бачив ці старі печки, бляха, які там є, там людина теж ремонтувала, каже, блін, прийшлося її, якраз була розобрана радіатор печки, та там, каже, бляха, такі нальоти, слої, каже, я то вичухав, все, все, все тіп-топ. Ну, ми розбирати не будемо, зробимо поки так, подивимось, наскільки буде нормально. От, потім далі займаємося іншими ще речами. Все, дякую.